Ну що ж, всіх вітаю. У мене, до речі, щось подивимося, що взагалі з цією камерою буде. От, це буде новий такий формат. Ми, типу, спробуємо з вами прожити зі мною <laughs> цей тиждень. От, сьогодні понеділок, 25 число. Я сьогодні взагалі, ну, для мене це норма, що я вже не сплю ночами, тобто я засинаю десь в 3 часа ночі, в 4 <laughs> часа ночі. От, прокидаюсь десь в 9 годин утра. От, і сьогодні мені ще потрібно йти на пари. От, я ще, можливо, покажусь ще в університеті вам, що як там відбувається. От, в принципі, в мене взагалі такий тривожний стан, того, що мені потрібно ще перед тим, як піти на пару, розібратися зі стоматологом. От, того, що я вже в нього зробила дві пломби, і ці дві пломби він зробив їх, так би мовити, на перспективу швидкого руйнування, а точніше він там залишив карієс. От, і сьогодні я вже буду йти до другого спеціаліста з цієї ж самої клініки, там, от, і буду розбиратися. А також, поки зранку збиралася, то знову ж таки в нас так вийшло, що був один методист, точніше методистка, але вона звільнилася, і ось-ось зробили нову методистку. <laughs> От, а вона: давайте мені тут терміново, де ви ж там номер, ти, щось там терміново. Ну, я знаю свій університет і, в принципі, така спокійно думаю, що тут може бути терміново? Ну, типу, я все одно зараз йду до своїх вчителів. А у нас зараз такий прикол, що все було дистанційно, зараз все очно, і тут просто очна буде така понтова сесія, я прямо відчуваю, да? І тому я така спокійна, типу, що тобі там від мене потрібно? І я все одно всіх викладачів там буду видзванювати, з ними очно, ой, зустрічатися, мене щось сьогодні пливе камера. <laughs> От, буду з ними все одно очно зустрічатися, все одно обговорювати це все, ці всі моменти. Ну, типу, ну, я така щось спокійно думаю, чого ти кипішуєш з самого утра, з понеділка, там щось тобі треба так терміново. От, ну, тобто якийсь такий кіпіш, а я така сижу, думаю, господи, мені потрібно, <laughs> мені без тебе тут є чим займатися. І, до речі, поки я тут готувалася, поки я тут, так би мовити, собі фарбувала вії брови, от, то в мене ще відлетіла тут наклеючка на цьому ногті. От, бачите, я собі зробила такий манікюр. Я, до речі, сама собі роблю ці манікюри, от, тому що, так би мовити, не дуже сильно довіряю стерильності от, якихось салонів. І взагалі оце поход до стоматологів, там, і чи щось, ну, так би мовити, я дуже так скептично так відношуся до певної <laughs> стерильності, да, і я не прям боюся цих стоматологів, але мені потрібен певний час, щоб так морально зібратися і сходити до того стоматолога, провіритися, що там, де і як. От, і, відповідно, зараз будемо збиратися, що там з ними. От. Ну що ж, я вже сходила до стоматолога. В результаті вийшло так, що я зробила дві пломби.
По 1200, плюс ще знеболюючі на один зуб, а там виявились потім чорні цятки. Я ходила перший раз до свого того зубного, який це все робив, він хі-хі-ха-ха нічого не прибрав. От, а сьогодні мені все-таки прибрали. Вона мені сказала, що то були пігментні плями. От, але теж так, пігментні плями — це все ж таки скоріше карієс, який просто не прибрали. Але в результаті вона мені це все поприбирала. За це нічого не взяла кошти і зробила ще один зуб. От, і вона мені навіть потім все показала, ну, на камері, щось роздивляйся, дивися, все чисто, все класно. В общем, в принципі, пішла я вже на пару. Отак от.
Це сьогоднішня наша аудиторія. Зверніть увагу, там кондиціонер. От, і також зверніть увагу, що ця аудиторія взагалі без вікон, да, з великим телевізором. От, вона вся з євроремонтом. Це я в своєму факультеті, да, психологічний факультет. Це я сьогодні не зрозуміло як, але порізала собі палець. Це я чекаю маршрутки.
В принципі, на цьому мій понеділок начебто і закінчився в університеті. Да, знову ж таки, так було прикольно, що фактично до нас прийшло дві особи, я і ще моя одногрупниця з бакалаврату. Всі інші були, так би мовити, дистанційно. От, і мені здається, що якщо так подумати, то чому так, типу, вони все ж таки дистанційно вирішили? Тому що з однієї сторони хтось працює, з іншої сторони хтось не місцевий і певні проблеми стосовно житла, стосовно фінансів, щоб знайти все ж таки. Да, я просто тільки прийшла і відразу <laughs> вирішила трішки полежати. І в той же час мені здається, що все ж таки на відвідуваність повпливав той факт, що ось-ось, ну, недавно, недавно, недавно в центрі нашого міста обстріляли готель. От, а відповідно від цього готелю, ну, буквально 5 хвилин, і ти вже в четвертому корпусі сидиш собі, навчаєшся в університеті. От, тому мені здається, що, ну, все ж таки обстріли повпливали, хоча, знову ж таки, в нас є укриття, все є, але, ну, можливо, що це... От, відповідно, от, в нас було сьогодні двоє осіб. От, в принципі, мені сподобались сьогоднішні пари, тому що фактично пари були відповідні до наших потреб. Хоча було кумедно, <laughs> коли лектор намагається, ну, наші викладачі, типу, і в телефон, щоб і тим, хто дистанційно, і, типу, нам двом, щоб, ну, бо ми ж в аудиторії, якось їм дуже складно через це. І взагалі для мене або дистанційно, або очно. І зараз найкраще очно все ж таки. І мені б хотілося, щоб все ж таки все було очно, тому що, ну, були певні такі кумедні моменти, коли начебто ти тут, а викладач фактично дивиться туди, того що там велика кількість осіб, ну, порівняно з двома людьми.
Завтра у нас буде змішана система, при якій ми, так би мовити, в одній аудиторії будемо з медичними психологами. Так як я була медичним психологом, тому я фактично їх сьогодні бачила, їх трішки більше. От. Я дізналася, які там графіки наших сесій, коли іспити, коли ось в листопаді буде, так би мовити, екзамени, іспити перед захист, а в грудні там будуть у нас теж екзамени, закінчення, так би мовити, захист кваліфікаційної, екзамен, і, типу, тоді я вже можу сказати, що все, я вже закінчила магістратуру. Ху-ху-ху. Не знаю, взагалі сьогодні за день нічого майже не їла, прокинулася, випила чай, яблуко, потім, оце ж коли ходила в університет, там булочку з'їла. От, і зараз собі купила морозиво, і хочеться мені сьогодні морозиво, ну, типу, я ж вже <laughs> відстрілялася у стоматолога, це капець, звичайно. Але, в принципі, вона мені їх підладнала, ці всі зуби, і все зі мною нормально. От, і, так би мовити, можливо, ще якийсь бутерброд сьогодні з'їм, і все, того що, я не знаю, мені щось взагалі не хочеться. От, я якась така вся така <laughs> ха-ха-ха-ха. От, і, в принципі, ось так от пройшов понеділок.
Це я вже у вівторок знайшла зранку за що хвилюватися.
Це я п'ю каву, сподіваючись, що вона буде перша і остання за цей тиждень.
А це я вже в університеті після того, як вліпила пілюлей своїй групі, щоб вони почали слухати, що говориться на парах, особливо з організаційних моментів, брали відповідальність за свій диплом, а не починали мені розказувати, що і як робити, знецінюючи мої дії і в той же час вилазячи мені на голову.
А це я вже прокинувшись в середу, до речі, бачите, я вже сплю з закритими очками, от, і безмежно щаслива від свого циклічного циклу. А це я вже в університеті, як бачите, в мене там в руках водійські мої права, тому що на водійські права я беру ключик до аудиторії. А це вже просто лежу і вже нічого не хочу робити. Але знаю, що потрібно там приготувати собі їсти і ще багато чого то робити, тому що самостійне життя, воно таке. А це я в четвер спокійно собі вже жую бутербродик з авокадо, намішаними з добавками. От, сподіваюся, що сьогодні буду мало їсти солодкого і готовлячись до того, що потрібно втикати в комп'ютер з моїми ніжними оченятками. Адже сьогодні у мене дистанційна робота, тому ось так. І це вже п'ятниця. Сиджу на другому поверсі, чекаю своєї аудиторії. В принципі, ми вже скоро будемо гуляти. Ну, я точніше буду. А ось це коридорчик, це аудиторія, в якій ми сьогодні були. Бачите, кондиціонер, телевізор, дошка, ну все як потрібно для найкращого навчання. Це, в принципі, видно, що це за кімнатка така жіноча.
От, бачите, у мене такий легкий, <laughs> ну, спортивний легкий лук, тому що вже, ну, на носі вихідні, хоча вони всі з таким присмаком того, що ось-ось уже скоро не просто задача екзаменів, робити домашні завдання і тому подібне, а потрібно робити ось цей такий студентський кошмар під назвою кваліфікаційна, от, або дипломна,
або магістерська. В принципі, на цьому в мене все. І так як я кожного дня потрішки там монтувала собі відео, то думаю, що вже ж скоро його виставлю, навіть, можливо, сьогодні ввечері. От, тому дякую за увагу, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, коментуйте і, в принципі, дякую, що ви зі мною. До нових зустрічей, а я піду собі, ну, спочатку погуляю, відпочину, а потім піду собі <laughs> писати свої роботи геніальні.